Шановні друзі, сьогодні ми поговоримо про хірургічні методи лікування стресового нетримання сечі у жінок. Про нетримання сечі взагалі я вже розповідав, є кілька різних варіантів нетримання сечі. Є е, два основних – це гіперактивний сечовий міхур, коли лікується таблеточками частіше за все, або введенням ботулотоксина в м'яз сечового міхура. Є нетримання сечі при напруженні, коли у жінки є дефект під уретрою, під, на передній стінці піхви є е, зв'язочка, яку ми не видимо, вона невидима, але вона може травмуватись під час пологів, в результаті чого при напруженні уретра стає більш вертикальною. Більш вертикальною. І це е, дає ефект, що сфінктер він не може впоратись з утриманням сечі, особливо якщо е, сечовий міхур е, достатньо наповнений. Тобто проявляється це так, е, коли вже хочеться в туалет, ви смієтеся, розказали смішний якийсь анекдот, засміялися і е, неутримання, мимовільна втрата сечі. Ви не відчуваєте позивів, на жаль, втрачаєте сечу. Спочатку це тільки при сильних навантаженнях, чиханні, сміху та просто там, коли ви там пострибати на скакальці вирішили. Потім це стає вже з будь-яким рухом. Тобто, коли тяжке нетримання сечі при напруженні, це кожний ваш рух, ви встали з ліжка і вже бачите, що тече по ногам сеча. Безумовно, ну, не мені розповідати вам, якщо ви цікавитесь цією темою, наскільки неприємно це може бути, це може призвести і до втрати роботи, і до обмеження стосунків з близькими людьми і так далі. Перейдемо до лікування. Також є окремо у нас використання філерів та песарів спеціальних, там також можна робити. Можна лікувати хірургічно. Переваги тут такі, що після операції, ну це досить ефективна операція, по-перше. Друге, це не дозволяє потім думати про цю проблему як інші методики. Тобто операція, якщо вона спрацювала, то воно працює, ви потім просто живете своїм життям і у вас проблеми немає. Це так точно, як в стоматології поставити імплант, новий зуб у вас і все чудово. Або інші методики, ви використовуєте якісь коронки, там їх знімати, протези, чистити. При хірургічному лікуванні нічого цього робити не треба. Існує кілька операцій, і всі сучасні операції зазвичай виконуються з використанням так званих протезів або слінгів. Так називаємо субуретральні слінги. Ось така штучка. За допомогою спеціального інструмента ми ставимо ось таку тоненьку сіточку. Це робиться в операційній під слизову піхви. Тобто робиться розріз, і ви потім не будете не відчувати, не бачити цю сіточку. Вона ставиться і кріпиться гамачком під уретрою. Таким чином, при напруженні цей гамачок заважає зміщуватись уретрі в таке патологічне положення, і у вас сеча починає утриматись. Операція проводиться в рамках хірургії одного дня, тобто фактично ви прийшли, ну інколи ми до ранку тримаємо пацієнта через те, щоб просто зняти катетер і подивитись. Наступного дня трохи надійніше буде результат операції, коли вже ми бачимо результат, ви самостійно ходите, в туалет в тому числі, і ми бачимо, чи все пройшло добре, можемо вас виписувати. Тобто це проводиться під наркозом, можна під спінальну анестезію, тобто можна не спати під час цієї операції. І це, ну, зазвичай триває від вас часу максимум доба, інколи навіть швидше. Ввечері зробили, а вранці вже можемо відпустити. Ось така цікава методика. Є і інші методики, є багато різних протезів, є плюси і мінуси у кожного з них. І є ще методика, ми говорили про трансобтураторну сіточку, коли ми ось тут виводимо края сітки, а є методика позадилонна, коли края сітки виводяться тут через маленькі дирочки на передній черевній стінці. Вони дуже схожі, а яку обрати вам, ми можемо розповісти вже безпосередньо на консультації, на яку треба прийти, на відміну від інших гінекологічних консультацій, саме на цю консультацію треба прийти з наповненим сечовим міхуром, щоб ми побачили, як власно це у вас відбувається. Тут не треба соромитись, а треба прийти для того, щоб ми якісно діагностували та змогли знайти оптимальне рішення для вас. На цьому все. Якщо є запитання, прямо тут пишіть в коментарях, також підписуйтесь на наші соціальні мережі, на YouTube канал. Ну і зазвичай, якщо є проблема, то приходьте, ми будемо робити все, щоб вам допомогти.